Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Я знову долучаюся до проекту Духмяної хати, яка підтримує українські традиції старі і нові. Нині ділюся з вами рецептом української традиційної випічки, а саме різдвяний калач. І я його пропоную вам зробити за своїм авторським рецептом. Я взяла три начинки – вишня, мак і горіхи. Вони між собою дуже ся добре поєднують. І я люблю, коли у випічці є багато начинки. Тоді випічка получається всередині така сочна, ніжна і неймовірно смачна. Якщо у вас немає, наприклад, вишні, ви можете її замінити на абрикос, персик або сливу, або яке варення у вас є. Ото вже все залежить від вашого смаку і від вашого бажання. І якщо хочете, ви можете зробити просто дві начинки, і так буде смачно. Сякий калач випікали, і тепер ще є такі, що випікають на Різдво, коли приходять колядники, вони розламують і пригощають. Я зробила доста велику порцію, аби вистачило і для себе, і ще когось пригостити. Так що лишайтеся на каналі і будемо разом із вами випікати різдвяний калач. Тут у мене просіяна мука. І, як завжди, беру дрожджі Духмяна хата, так як вони мене ніколи не підводили. А у сись рецепт іде і масло, і сметана в тісто, тісто получається здобне і дуже важливу роль іграють дрожджі. Зато я і вам рекомендую вибрати дрожджі Духмяна хата, які ніколи вас не підведуть. Легко справляться з любим тістом. Цукор, тепле молоко, одно яйце, м'яке вершкове масло, або може бути чуть підтоплене, сметана, ванільний цукор і пів чайної ложки солі.
Спочатку мені треба розвести дрожджі. Дивіться, які вони файні, свіженькі, без ніякого запаху. Тепер кришу їх у блюдо із цукром і заливаю теплим молочком. Файно розмішую і можу ще додати одну столову ложку муки, аби вони файно почали робити. І все.
У муці роблю таку ємність. Висипаю туди сіль, ванільний цукор і виливаю розведені дрожджі. Подивіться, вони вже якби і почали робити. Виливаю збите вилкою яйце, просто розколочене. Кладу сметану, кладу вершкове масло, я його маленько підтопила. Поступово додаю молоко, яке у мене залишилося, і замішую тісто. Молоко виливаєте не все нараз, так як тісто, мука різна, та у вас може пойти або чуть-чуть май мало, або май більше. Та завжди додаєте його поступово. І руками починаю замішувати тісто. Доливаю ще молока і замішую тісто. Тісто я замісила. Воно получається м'яке, еластичне та й ніжне. Тепер його прикриваю або харчовою плівкою, або рушником і лишаю на півтора або дві години, аби тісто ся підняло. Так, тісто в мене піднялося в перший раз. Дивіться, як дуже файно воно наросло. Дрожджі Духмяна Хата зробили свою роботу. Я в тому була впевнена, зато я взяла їх. Тепер затапкую. Ну, замісити, просто ми кажемо затапкати. Прикриваю оп'ять і чекаю, аби ся тісто ще один раз підняло. Доки тісто в мене піднімається в другий раз, я підготовлю начинку. Тут у мене молоті оріхи грецькі, або ще в нас кажуть волоські. Висипаю туди цукор, ванільний цукор, виливаю кип'яче молоко, кип'яток, молоко тільки що закипіло, і перемішую. Просто треба, аби ся оріхи у нас запарили.
І все, оріхова начинка у мене готова. Оріхи ся запарили і все, вона має бути сяка доста густенька. Всяка начинка. А тепер так само підготую макову начинку. Тут у мене молотий мак, висипаю цукор, ванільний цукор, виливаю кип'ячене молоко і розмішую так само. І все, макова начинка у мене теж готова. І підготую вишньову начинку. І це у мене таке вишньове варення. Воно таке не дуже густе і не дуже рідке. Дивіться, якої воно консистенції. І тепер я в нього покладу одну столову ложку крахмалу. Кладу ложку крахмалу і перемішую. Ну, якщо у вас густе варення, таке дуже густе, то тоді крохмалу класти не треба. Покладу ще мало, бо перемішала доста рідковате, але ви вже все собі дивіть по своєму варенню. Так, і вишньова начинка у мене готова. Тим часом тісто у мене піднялося уже у другий раз. Я його затапкую, замішую і викладую на силіконовий коврик. Ділю його на три рівні частини. Поділила, тепер дві кладу у сторону, а одну буду розкачувати. Всяким його розкачала, а тепер викладую оріхову начинку. Всяким її файно розмастила, до одного края не доходжу десь одна два-три сантиметри. Ну, то так приблизно. І тепер починаю закручувати рулетом. Краї защипую. І все, сякий получається довгий рулет. Рулет я переклала у сторону, а тепер беру другий кусок і розкачую. Так само виклала начинку рівномірно, не доходячи до одного краю два-три сантиметри, і так само закручую рулетом. Переклала його у сторону і займаюся третім рулетом. Розкачала і змащую повидлом, варенням вишньовим. І закручую рулетом. Так, скрутила і перевернула швом зверху і так мало защипую, бо так як у мене доста рідковате таке варення, та бо воно не витекло. Беру три рулети, складаю їх паралельно один до одного і починаю заплітати косичку. Краї тут сяк защипую, закріплюю, бо вони всі разом держали. І починаю заплітати.
Так, косичку я заплела, думаю, ви її всі знаєте заплітати. Країм закріпила і тепер перекладаю у форму. Скрутила всяким віночком, переклала у форму і тепер беру банку, дно і краї змащую олією і кладу усередину. І сяк го лишаю, аби наш калач маленько ся підняв, аби тісто подросло, і тоді буду вже його випікати. А тепер і зроблю кондитерську присипку. У муку кладу холодне вершкове масло. Тут у мене є п'ятдесят грам муки і тридцять грам масла вершкового. І кладу туди дві рівні столові ложки цукру. І тепер все мені треба перетерти руками. Просто би ся получила така дрібна присипка, така крошечка має бути. Зато масло має бути холодне із холодильника. Або може навіть його так натерти на реселові, теж буде добре. Воно се робить буквально за дві-три хвилини і така присипочка у вас буде готова. Не можеш присипати любі булочки, всяку випічку якусь, і туди зверху виходить така хрустяща шкориночка файна. Сяка вона має бути.
Коли тісто ся підняло, перед випічкою змащую збитим яйцом. Змастила, а зверху присипаю кондитерську присипку. Можеш присипати маком, а можеш всяку присипку. І в всякому вигляді кладу у духовку розогріту до ста вісімдесяти градусів і буду випікати до готовності. Кілько ся в мене буде випікати, я вам кажу. Ну, бо час випікання залежить від вашої духовки. Так що тут уже дивіться самі.
Цієї крошки я поклала доста й много, бо ми любимо, коли така зверху зробиться корочка, шкориночка, і воно туди дуже таке смачне. Все, кладу у духовку. Так, пройшло сорок п'ять хвилин і калач у мене спікся. Запах просто неймовірний. Не можу вам передати словами, як дуже файно пахне. Ви собі дивіться за свою духовку, кілько воно буде пекти. Я пекла так маленько май довго, за то, аби ся воно все пропекло, за то, що там воно все всередині з начинкою, і за то я так пекла маленько май довго. Дивіться, яке воно файне, рум'яне, зверху така присипка, так я й хотіла. Тепер і цю баночку я забираю і лишаю, аби у мене сись калач застив.
Айбо ще вам одно не вказала, що коли із середини витягуєте баночку, та треба обов'язково по краю пройтися ножом так акуратно, бо може таке бути, що вона десь мало пристане до тіста, та аби не вирвати середину, або ся получила така файна середина. І коли калач застив, я його розрізала і подивіться, яка красота получається всередині. Вони такі якісь якби різнокольорові. Усередині, видите, таке пористе повітряне тісто, багато начинки в тістові. Ну, дуже добрі, м'якисенькі, пухкі такі. І сяка випічка, вона доста довго не черствіє. Хоча, як я вже неодноразово вам казала, що я, коли, наприклад, роблю сяку випічку, щось в мене встає, я ріжу на кусочки, кладу у камеру, у коробки такі або в лоточки, які герметично закриваються кришками. І так їх зберігаю. На другий день, коли ви витягуєте, вони ся буквально за пару хвилин розмерзнуть і такі будуть як свіжі, якби сте їх тільки що спекли. Так що я все так роблю і вам рекомендую. Обов'язково спечіть собі такий калач. І рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Дуже файно всім дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословінь. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої оба канали. І на сись канал, і на канал Перлина Закарпаття, і на мій інстаграм, де ви зможете мені задати любі запитання, які вас цікавлять. І я вам обов'язково відповім. Посилання на них буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!